Я хотів тебе далі тоді продовжити історію, якщо ми вже заговорили про енергетику.
Так.
Сьогодні відбулося резонансне затримання ДБР пана Кудрицького на Львівщині.
Так.
І, як завжди, ми бачимо, що, давай так називаємо, думки, <laughs> ну, я не скажу розділилися, але різні.
Мгм.
Та, хтось вважає, що це може бути така, знаєш, призначення винного за всі енергетичні проблеми в країні.
Мгм.
Ну, тому що факт залишається фактом, що частина людей говорить, що а що влада робила ці роки, да?
Мгм.
Ну, а потім ми бачимо ці історії.
Так.
Інші вважають, що, ну, наприклад, інші, я маю на увазі деякі представники там НВ, для прикладу, да, або там Центр протидії корупції говорять, що це наступ і так далі, і тому подібне.
Мгм. Мгм.
От що твоя думка з приводу пана Кудрицького, власне, це що?
Ну, дивись, ну, по-перше, я хочу.
Справедливість, несправедливість і так далі, тому подібне.
Та я дивився, да, я дивився сьогодні оце, так скажемо, я дивився коментарі, я дивився пости, які писали. Ну, по-перше, я думаю, що я подумав, що це якась помилка 13 мільйонів, ну, може бути 13 мільярдів. Тому що, ну, 13 мільйонів, ну, це не рівень пана Кудрицького.
2018 рік, знаєш, ціни змінились.
Да, це перше.
<laughs>
Змінився, ти мав на увазі курс долара. Да.
Абсолютно вірно.
Ну, якщо говорити відверто, я хочу сказати, що я цього пана бачив неодноразово особисто. Я можу сказати, що ну, не буду я особливі характеристики, ну, це буде неправильно. Але, слухай, я знаю людей, з якими він працював. Це була, і це про це знали дуже багато людей. Там відбувався, працювали деякі підрядники, які відносили від це відкати. Послухай, це, щоб ти зрозумів, це мова йде про мільярди гривень. Мільярди.
Тобто не 13 мільйонів.
Послухай, щоб ти зрозумів для себе, зараз ми говоримо, що будують в Укренерго 4 чи 5 компаній. І ніхто туди влізти не може.
Угу.
І це всі дружки пана Кудрицького. Кудрицький відносив дуже великі гроші в Америку лобистам. Про це теж багато хто знав. Пан Кудрицький, коли став питання його звільнити, я не буду говорити хто, але з Америки зателефонували президенту і сказали: не чіпайте, будь ласка, Кудрицького, хай працює. У мене питання, а він що, настільки крутий?
Не стільки про функціонал.
Ні, ми розуміємо, що обшуки – це залог успіху, ну тут нема питання. Да. Ну, тобто, дивіться, якщо у Чернишова обшуки і подозра, то це правильно. А якщо у Кудрицького ні, його потрібно захищати. Друзі, це що такі, що за у нас такий підхід?
Угу.
Я пошуткував, сказав, що обшуки – це залог, як буде?
Залог успіху, давай так скажемо.
Да, залог успіху. І про нас з тобою нас розтиражирували, написали: ой, посмотрите, як вони кажуть про корупцію. Ні, слухай, я ненавижу корупцію.
Це правда.
Але я хочу сказати інше. Потрібно відрізняти, де ми шуткуємо з Олексієм, буває, а де ми кажемо, так скажемо, відверто. Я можу сказати відверто, що якщо в корупції Чернишов, його потрібно за ґратами садити. Якщо Кудрицький, також потрібно його за ґратами. Ну не потрібно нам розповідати, що Магомедов, или як там прізвище, він не може бути причасний торговлі з Росією.
Вибірковість. Так.
Ні, він такий святий. В НАБУ працюють святі люди. Послухай, блін, ні, розповідати не потрібно. Тому я вважаю, що знає цього пана, знає людей, які в його оточенні, мільярдери, от, знаємо всі ці компанії потужні, так скажемо, там, да? Вони дійсно потужні, вони отримали мільярдові контракти. Мільярдові контракти.
Запорука. Ось.
Да, запорука, да, дякую, дякуємо.
Запорука успіху.
Да, тому я вважаю, що тут нічого поганого ні. Але у мене питання, чому 13 мільйонів і тому, чому 18-го року справа? Оце для мене питання. А де справи, де він працював, давав команди, де захист на енергосистеми, де було обіцянки, говорили, все, перший, друга, третя захист будується.
Так.
Де це все? Де відповідальний? Де це Кубраков? Де це інші міністри, які відповідали за це президенту? І говорили йому, що все відбувається. Говорили, доповідали в офісі президента. Я знаю це.
Що все побудовано.
Да, а на жаль, це... Ні, дивись, на бумазі так, дійсно, так і сталося. В реальності ні. І я також вірив. І я думав, що так. Ну, слухай, ну людина, перша людина розповідає, маю на увазі, ну, рівень міністра, там, да,
Ну, якщо кажуть, що побудували,
голова «Укренерго» розповідає, все будується, все відбувається.
Слайдики показує, мабуть, якісь.
Да.
Да.
Так. То все ти кажеш правильно. Тому я вважаю, що я не знаю справу, я не хочу це коментувати, це розбереться ДБР. У мене питання, чому 13 мільйонів і чому 18 рік.
18 рік.
От і все. І я вважаю, що хто займався захистом цих енергосистем, вони повинні всі бути за ґратами. От всі. От хто там був, все. Тому що, слухай, а що це таке? Типа, тим можна, а тим не можна. А я вам скажу, тому що пан Кудрицький сплачував всім цим людям, які сьогодні захищають, так скажем, грантоєди, всім він сплачував гроші.
Його. Угу. Ось так ларчик відкривається.
Він свій, розумієш, от такий підхід мені не подобається.
Я розумію, я розумію.
Що він свій, він може красти.
Необ'єктивний.
Кубраков свій, ну нічого, все добре. Віддайте, будь ласка, там на одного підрядника 160-180 мільярдів, це нормально.
Це, знаєш, це називається гутентонська мораль.
Ну, послухайте, ну, ребят, ну так не можна.
Я вкрав, ну, умовно, там мій знайомий, умовно, да, умовно, ще вкрав корову, це добре. А мій ворог вкрав корову, злочинець. Ну, типу, ну, гутентонська мораль це називається.
Да, ну так, я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що відповідальні повинні бути особисто це депутати, це виконавча влада, законодавча влада може бути. Да? Все це люди, чиновники, вони повинні бути більше відповідальні. Там, да, там. Ну, наприклад, там, все кажуть, там, слухайте, друга справа по Чернишову.
Звісно.
Послухай, а звідки у нього гроші на маєток на такі? Якщо він дійсно це будував, там, да? Хай відповідає.
Звісно.
І це сьогодні може бути так, що Чернишов він, типа, корупціонер, а Кудрицький не корупціонер. А тому що Кудрицький слюнявив, як сказати, передавав лобистським компаніям в Америку, розумієш?
Так.
Ну це ж ненормально.
Так. Так, я згоден. Дивися, тоді далі давай в продовження, поки якщо ми вже цю тему зачепили. А як ти ставишся до матеріалу New York Times з приводу Фламінго і компанії Фламінго, да, що нібито це компанія, яка для не виробництва ракет, а була
От, Кудрицький витратив на свій піар. Да, це правда. І це правда.
десятки тисяч доларів. Да.
Я, послухайте, я знаю конкретно, коли зателефонували президенту і сказали його не чіпати.
Я розумію, я розумію.
Ну, ти рівень вообще розумієш, з Америки зателефонувати?
Ні, я це уявляю. 847 глядачів, до речі, нас дивляться, друзі. Ви дивитесь ефір?
Дякую, друзі. Кожного, я вважаю, що байдуже як прізвище людину. Особливо, якщо це людина-чиновник.
Так.
Якщо це людина, так скажемо, близьке оточення Слуги народу, президента, Офісу президента, відповідальність повинна бути більше.
Звісно, тому що це влада.
Тому що, слухай, ну а як ви хочете?
Це правда. Це, ну, це якраз абсолютно нормально.
Тому я вважаю, що і не потрібно оце показувати нам якихось людей, що він святий, його чіпати не можна. Ну, якийсь бред, знаєш.
Так ось, скажи мені, будь ласка, про оцю історію, чому New York Times зацікавився історією компанії яка виробляє ракети «Фламінго», да?
Угу.
І, ну, знов таки розумію, що там спливає прізвище Міндіч і так далі.
Угу.
Як ти відносишся взагалі до цього, цієї історії?
Слухай, дивись, Льоша, я хочу вам, я можу, а де цей фільм?
Діаманти теж, давай згадаємо. До речі, нашого глядача...
Я щось не бачу.
Ні, я теж не бачив.
Все так очікували, я також очікував, я думаю, де це брилянти?
Дивися, але ми знаємо, що про те, кого ми говоримо, це наш глядач. А Урядового кварталу люди, тому да, дивіться, будь ласка, Урядовий квартал.
Підписаний. Дивись, ну, я, по-перше, вважаю, що теоретично могло бути так, що Міндіч мав якийсь бізнес, якісь преференції. Я думаю, що це можливо. Знаєш, ну, але послухайте, друзі, ну, якщо хтось вважає, що американці такі дебіли, що вони дають гроші і не контролюють, куди ці гроші йдуть, ну, ви дуже-дуже-дуже помиляєтесь.
Мені здається, якраз у них там ця система працює контролю дуже добре.
Да. Да. Ну, сказати, що Міндіч отримував якісь контракти і віддавав якісь там частину американцям, ну, я не можу сказати, ні стверджувати, ні заперечувати.
Ні заперечувати.
Але я вважаю наступне, що стосується Фламінго. Я хочу вам сказати, друзі, <clears throat> конкретний приклад. Телефонує наш глядач, мій друг з Грузії, каже: слухай, мені так подобався ваш президент, але я змінив думку. Я кажу, типу, а що сталося?
Що сталося?
А він каже, а він купив Бугатті за 50, ой, за 5 мільйонів доларів. І тримає в Туреччині, якщо не помиляюсь, чи ну, пам'ятаю, що це було що зв'язано з Туреччиною, він каже, він кожного місяця переводить 50 мільйонів доларів.
Ну, це писали якісь, я не знаю, псевдо-СМІ чи щось таке, да.
Я кажу, послухай, кажу, а хто це написав? Да, він каже, да, чи в Туреччині, чи да, чи це писала Туреччина.
Якісь. Да, ну кудись там.
Я кажу, а хто це пише? Ну, там якісь там видання. Я кажу, и ты в это веришь? Говорю, 50 миллионов я поверить не могу. 500, ну, я могу поверить в это. Ну, де президент страны, які там мільярди отримують, і де 50 мільйонів? Ну, про що ви кажете, люди? Ну, це ж, кажу, це ж, ну, заказна історія, говорю, ну, 100%. Ну, а, хорошо, говорю, ну, 250 хоча б, ну не 50.
А людина повірила.
Так, от і все.
50, розумієш?
Тому дивись, я вважаю, що повинно бути, ну, якісь мати якісь докази, знаєш, а просто говорити там, типа, ну, вот, це там, типа, ну, ми вважаємо, що це так. Слухай, я не знаю.
Я думаю, що можна було замовити цю історію без питань.
Тропік ТП написав, що сьогодні говорили з другом про Кличка і вирішили, що Георгій був би кращим мером.
Ой, я вам дуже вдячний.
Тропік ТП, вітаємо. Згадалось просто.
Да, я вам дуже вдячний за таку підтримку.
<laughs> От бачиш, Георгій?
І я вважаю, що
Потроху, потроху.
Віталій Кличко дійсно дуже крутий спортсмен.
Так.
Ну, так скажемо, дуже крутий людина,
Оратор.
який залишиться в історії спорту. Але як мер, ну, оратор, він сьогодні прокоментував свою, так скажем, серце, яке, як він сказав,
А оратор? А оратор не залишиться хіба? <laughs> Він сказав, моє серце вільне, але зайняте.
зайнято. <laughs> Да, тому що він може подивитись, як сказав, я можу, як же він сказав, да, вчорашній день, да.
Я можу подивитись у вчорашній день. Да.
Да. Ну, ми не будемо це коментувати, друзі. Я вважаю, що на це втрачати свій час не потрібно. Я впевнений, що коли будуть вибори, я сподіваюся, що кияни зроблять правильний вибір.
Так.
Тому що то, що відбувається сьогодні, маючи людина 100 мільярдів сьогодні, 100 мільярдів кожного року бюджету, та це 2,5 мільярда.
Бюджету.
Менше 2 мільярдів у нього не було ніколи.
Це жах.
Менше, ніж 60 мільярдів не було ніколи.
Я розумію, да. Да. І що ми бачимо?
Тому, послухай, про що ми говоримо?
Дивися, а сьогодні, от якщо ти вже ми згадали про Кличко, і наші глядачі згадали, а Кличко сьогодні сказав, що буде якийсь моніторинг України, да, і на плані дотримання місцевого самоврядування і так далі.
Да, чому? А що? Дивись, ну а в чому питання? Ти думаєш, Олексій, що якщо Кудрицький міг витрачати сотні тисяч кожного місяця, Кличко не витрачає на свій піар і на лобістські компанії гроші, то ти дуже, дуже помиляєшся.
Чого він злякався? 100%.
Ну, прям дуже помиляєшся.
Чого лише вартує телеканал «Київ», куди нас, до речі, з Георгієм не запрошують чомусь. Якщо вони такі об'єктивні, правда?
Послухайте, я і не хочу туди ходити.
Ну якби, ну все ж таки.
У нас є улюблений урядовий квартал.
Це правда.
Ми будемо говорити тут, тому що тут можна говорити все, що ти хочеш.
Це правда. Абсолютно вірно, да.
Да, тому я вважаю, що як мер пан Кличко, він, на жаль, показав дуже з поганого боку. Тому я вважаю, що про це не потрібно говорити, за це дадуть відповідь кияни.
Але все ж таки, от скажи мені, будь ласка, а чому тоді Кличко почав оцю акцію, типу, європейці будуть моніторити? Чи це не після кейсу Труханова?
І ще раз, дивись. Так. Тому що, ну, є чутки такі, що на наступний він. І він розуміє, що якимось чином потрібно це припинити. Зараз він там заплатити там мільйон, 2 мільйона доларів чи євро, це для нього не гроші. От. І він може сплатити це спокійно.
або його оточення, і ми знаємо це оточення, яке має величезні гроші кожного місяця, які збирають касу там, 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 там. І для нього там 2 мільйони доларів це взагалі ні про що.
І на виході отримується.